Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Панове, якось так уже вийшло, я дожив до такого віку, що мені так, ну, то рідше, то частіше пишуть, що я нагадую дідуся Панаса. От тільки, знаєте, на відміну від дідуся Панаса, у мене трошки інша задача, ну, яку я сам собі поставив. Дідусь Панас вів передачу «На добраніч, діти». І після його казочок діти засипали. А моя задача трошки інша. Вибачте, будь ласка, і Палій — це ж не просто так. Я хочу пробудити людей, пробудити українців. І пам'ятаєте вислів дідуся Панаса, там, «Отака фігня малята». Так, а яка фігня малята у нас? А давайте подивимося, панове, що в нас за фігня? У нас 10 років війна. Частина України захоплена. Ворог збирає сили, збирається атакувати. Ми його тримаємо із останніх сил. Ну, перепрошую, мені скажуть, що як це з останніх сил? Панове, хлопці втомилися. Заміни їм нема. Ну, це із таких деталей. Але чому ж нема заміни? Що відбувається в країні? А трошки глянемо раніше, панове. У нас представники, ну, скажімо так, найкращі представники українського народу вибрали нового президента. Ну, власне кажучи, те, що він артист, і те, що він там на роялі, чим він трендів по роялю, я не буду казати. Але справа в тому, що він, як тільки почав йти в владу, агітаційна кампанія була, він брехав, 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 нахабно брехав. Взагалі-то така брехня називається хуцпа. І якщо ви таке слово не чули, то це, ну, скажімо так, звичайно, це правильно. Тому що слово хуцпа – це іноземне слово.
І, власне кажучи, в усьому світі більше ні в кого цього слова нема, тільки у євреїв. Слово хуцпа існує тільки на ідіші і івриті. І тільки вони, ну, повністю знають, що це таке. Але якщо ви не знаєте, ну, хоча я в попередніх відео там розповідав про це, хуцпа – це не просто брехня, а нахабна, наполеглива, агресивна брехня, самовпевнена брехня. І така брехня дуже гарно переконує людей. Пам'ятаєте такий вислів, що якщо ти когось обдурив, то не радій і не думай, що ти розумний. Ні, просто тобі довіряли незаслужено. Так от, власне кажучи, інших людей, які незвичні до такої нахабної брехні, вони якось, ну, не може ж бути, щоб людина так нахабно брехала. Ну, повинна ж бути яка-то межа совісті. А її немає. Межі совісті немає. До речі, це дає надзвичайно велику вигоду в бізнесі. Бо коли твій опонент все-таки надіється, що в тебе совість є, а ти нею користуватися не будеш, вона в тебе чиста, бо ти ніколи нею не користувався, то ти його завжди підставиш, оббереш і, як то кажуть, не пійманий, не злодій. І навіть якщо пійманий, то буде казати, що ні, це не я. Ну, не в тому справа, панове. А справа в тому, що той обраний президент, він не тільки коли була агітація, ну кажуть, що найбільше брешуть це коли виборча кампанія. Він і так постійно бреше. Але й мало цього, панове. Пам'ятаєте, він колись насміхався над попереднім президентом, казав «гідрант Конституції». Так от, вибачте, будь ласка, але якщо ми, наприклад, згадаємо дитячу, тобто дитячу шкільну таку задачку про басейн, через одну трубу вода наливається, чи в другу виливається, і коли він нальється або коли він стане пустим. Так от, наша країна як той басейн. Нам світ допомагає, бо ті ресурси, які в нас були, до речі, пам'ятаєте, у Порошенка, коли він став президентом, йому скарбниця країни складала 109 тисяч гривень. Ну, це такі великі гроші, ну, не всяку ще й машину гарну купиш. А Порошенко вже Зеленському передав мільярди.
І Зеленський швиденько почав Україну позбавляти від тих мільярдів, друзям роздавати, прощати борги і таке інше. А навіщо йому це було потрібно? І взагалі, навіщо його привели до влади? Навіть фільм зняли для того, щоб агітаційний, щоб люди за нього проголосували. А відповідь є така проста, на жаль, сумна, бо люди про це не звертали уваги, вони не вірили. Є такий проект «Небесний Єрусалим на території України». Про нього є відео, повикладав Ігор Беркут або Беркут. Багатенько відео, порозказував чітко. Я посилання на ці відео викладу. Ну, чесно кажучи, я не перевіряв, може, вже їх прибрали, щоб не палитися. Так от, що це за проект «Небесний Єрусалим» на території України? Євреям в Ізраїлі тісно. В Ізраїлі євреям небезпечно. І їх треба переселяти кудись в тепленьке місто. Так от, якщо з України викусити Дніпропетровську, Запорозьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську область і зробити такий анклав і назвати його Небесний Єрусалим, або таку країну уже з твердими кордонами, то, відповідно, їм там буде добре. І погода гарна, і земля гарна, і люди то привітні. Ну, власне кажучи, непривітних людей тут же ж не залишать. Бо залишать тільки тих, хто не антисеміти. А що таке антисеміт? Якщо ти хоч раз коли-небудь єврея покритикував, все, ти антисеміт. На що має право гой? Це тільки якщо, наприклад, із двох євреїв сказати: «Оцей кращий». І все. Так от, на цій землі антисемітів не буде. Але хтось буде. Слуги то їм треба. Так от, а що треба для того, щоб країна, з неї цей шмат викусить? Треба, щоб країна розпалась. І якщо ми подивимося на дії Зеленського, то все для того, щоб країна розпалась, він робив і робить. Він її ослабляв і матеріально, і його друзі розкрадали і допомогу, і все. І фізично. Справа в тому, що, вибачте, будь ласка, коли кажуть, що не може бути, щоб Зеленський домовився з Путіним про здачу України. Так, звичайно, не може бути. Але питання, перепрошую, панове, а для чого тоді для агресора відкрили південний коридор? Для чого північний до Києва відкрили дороги? Для чого аеропорти повідкривали, познімали охорону для того, щоб могли десантура приземлитися, те саме, хотів сказати, німецька, ну, власне кажучи, фашистська, рашофашистська, рашистська. Вибачте, будь ласка, ну, звичайно, це не зрада. Це просто, ну, так от він, ну, власне кажучи, він же ж пообіцяв, що він домовиться з Путіним і зійдуться посередині.
Ну, він же не пообіцяв, що нам від цього буде добре. Він сказав, що він зійдеться посередині. От такі діла, малята. Так от, панове, ми маємо, що ми зараз маємо? Яка в нас фігня? Ми маємо війну, Україну, над Україною стискається кільце ворога, агресора, а зсередини Україну руйнує його молода команда, набрана. І якщо ви подивитеся, кого він набрав в Верховну Раду, ну, знаєте, ото як колобок пекли, що вже муки немає, але там пішли віничком, позмітали з сміттям з усім із мишачими какашками, зліпили і получився колобок. Так от у нас в Верховній Раді величезний колобок. Цей колобок називається монобільшість. Вони всі дресировані. Вони там на карпатських курортах пройшли дресирування. І, власне кажучи, їм не треба особливо думати. Їм треба правильно піднімати руки. І вони піднімали правильно руки. Пам'ятаєте турборежим? А хтось задумувався, для чого Україну готували? Для чого так швидко міняли законодавчу базу України? Мало того, зарані було прийнято рішення. Ну, от зараз питаю тут, стікає термін, ну, президентської повноважень Зеленського. Панове, а уже прийнятий закон. І завдяки цьому закону, в той час, коли Україна оборонялася від ворога, а був прийнятий закон. І тепер Зеленський, поки військовий стан, він поки буде президентом. Йому не треба будити гусей, не дратувати їх. Він спокійненько буде доводити нас до необхідної кондиції, необхідної їм кондиції. Це ота труба, через яку виливається вода, виливається кров українська. От і все, панове. Відповідно, що ми можемо в цій ситуації? Що нас чекає? Якщо ми цю трубу не закриємо, то кров витече. Допомагати нам, ну, звиняйте, будь ласка, ну, я, наприклад, коли я бачу, що якийсь бомжик просить: «Дай, каже, хліба», а сам палить цигарки, кажу: «Іди, іди далі. Тобі треба цигарки, а не хліб». Так от, якщо хто нам буде давати допомогу, коли вони бачать, що у нас розкрадають, а люди, знаєте, як за те саме кивають головами, і вони задоволені з цього. Ніхто не буде готувати нових олігархів, їх підгодовувати за рахунок своїх людей.
Так от, панове, якщо ми не заткнемо дірку, через яку витікає українська кров, ми знекровимося. І що тоді буде? Самий паскудний варіант. Нас захоплять рашисти, і хтось із патріотів встигне втекти, хто не встигне, вони всі будуть знищені. Власне кажучи, списки вже підготовлені. І давно-давно ці списки відомі. Пам'ятаєте, коли колони йшли брати Київ, там були парадки і були похідні крематорії. Вони не планували влаштовувати бучу, бросати на вулиці людей. Всі люди повинні були акуратненько згоріти. І слідів не було. Це перший, самий паскудний варіант. Варіант трошки кращий. Наш президент доведе нас до перемоги, але це буде пірова перемога. Тобто, якщо не знає хто про воєначальника Піра, він отримав перемогу, в результаті його пошти все військо загинуло. Така перемога дорівнює поразки. І що може бути? І що вони хочуть, як я думаю? Те, що вони хотіли зразу нас здати, не вийшло. Українці зупинили ворога. Той красивий план зійтися посередині лопнув. Чи луснув. О, так смаковитіше. А якщо ми переможемо, тому що в кінці кінців росіяни влізли в війну, а європейці, вони розуміють небезпеку, зрозуміли небезпеку росіян. І якщо ми почнемо задихатися, почнемо помирати, то нам почнуть допомагати так, як треба, щоб зупинити ворога і, власне кажучи, перемогти його. Щоб Росія перестала бути для них небезпечною. Але для українців нас залишиться жменька, а сюди приїдуть ті, хто хотіли приїхати по плану Небесного Єрусалима. І вони чудово, красиво скуплять, прихватять, і Україна стане Небесним Єрусалимом. Можливо, навіть вся. І третій варіант – це коли ми нарешті проснемося. В першу чергу я розумію, що проснуться тільки ті, хто здатен проснутися, хто здатен зрозуміти, хто не попав під вплив цього зомбування. І почнуть уже активно зупиняти внутрішнього ворога. Бо так не можна. Не можна битися, тільки захищаючись, не нападаючи. Ми зараз уже почали на Росію нападати. То там, то там щось підриваємо. А внутрішні вороги, вони почувають себе чудово. Так от, панове, вибачте, будь ласка, а давайте згадаємо часи Майдану. Пам'ятаєте, які висіли красиві плакати з Януковичем? Ну, кругом там графіті, все. Давайте знову таки Януковича почнемо викладати на відео, тобто на відео, на парканах. Ну, просто, щоб пригадати нашій владі, що ми, українці, є. І терпіння наше велике, але не безкінечне. А іще одне. Я думаю, що, ну, наші слуги народу, наші слуги, які б вони не були тупі, але вони починають розуміти, що верхівка, як тільки щось стане поганенько, тільки запахне шмаленим, вони, перепрошую, чкурнуть з України. Тільки курява полетить за ними. А оці слуги тут залишаться. І я так думаю, що цим слугам люди, які знають, що це вони співучасники цього злочину. Оці ось сотні тисяч людей, якщо вже не мільйони людей, загибли, це на їхній совісті. Це їхнє голосування до цього привело. Це вони винні. І знаєте, якщо українці не зможуть дістати найбільш винуватих, то добряче дістанеться і менш винуватим. І зараз вони починають розбігатися з Верховної Ради. Жить то хочеться. Але якщо ті, хто найбільше винуваті, думають, що вони спасуться там в Ізраїлі чи десь інде, ну, може, в Антарктиді десь там далеко. А так українців по всьому світу повно. І зараз нові часи, нові технології війни. Куди вони заховаються від дронів? Куди вони заховаються від ракет? А зробити що одне, що друге, українці вже навчилися. То їх чекає життя, сповнене параної. Бо вони будуть, я не знаю, в бункері жити до здоху. І здохнуть від переляку, коли хтось хрясне дверима. Ну що ж, панове, дякую за увагу. Вибачте, що я вам не таку веселу картинку намалював.
Але я на заставки поставлю картинку Януковича. Вона мені дуже подобалась. Просто, я ж кажу, до речі, якщо ви намалюєте картинку Януковича, то, перепрошую, ви комусь погрожуєте? Ні. Ми просто згадуємо минувшину. Ну, чому не згадати, правда? У нас же ж пам'ять є. Ми багато чого пам'ятаємо. Тож слава Україні, панове! Слава нашим героям і смерть врагам! І головне, шукаємо своїх і єднаймося. Бо зараз важкі часи наближаються, без своїх вижити буде важко. Зараз, щоб вижити, треба бути гуртом. Якщо раніше можна було «моя хата з краю» відбутися, то зараз гуртом. Тож гуртуймося, панове. Удачі вам і щасти!